Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні я вам розповім, покажу та розповім дуже круті фішки телеграму. Поїхали! І так, перша фішка. Робимо англійську мову, робимо собачка і пишемо пік. Пік, і тепер пишемо, що хочемо. Давайте Ukraine напишемо Ukraine. І нам вибиває фото України. Оп, відсилаємо і все. У нас такого немає галереї, але ми можемо відсилати, що хочемо. Я, як ви бачите, тут погрався. До речі, поставте вподобайку. І тепер дивіться. Бачите, ось тут дві такі палки. Ви повинні їх поставити. Підпишись. Будь ласка. І дивіться. Ми тепер оп, шукаємо тепер ось такі палки, дві, бам, і дивіться, це тепер у нас е, таке скрите і прикольне. Так що ви можете таке відсилати своїм друзям, потім просто нажимаєте на це і все. І зараз я вам покажу таке, що вас точно здивує. Якщо у вас цього немає, так, давайте зайдемо в налаштування. Я вам покажу, яка у мене мова стоїть. Не українська, а файна українська. Хочете таку ж? Переходіть по, по зас-, посиланню в описі, і у вас буде така ж. І переходьте на мій телеграм-канал. І так, друзі, тут є налаштування. Біля налаштування чатів там є знизу така кнопка «Відвідини та стану у мережі». Оп, і ви бачите ніхто. Е, чому я показую це? Я показую це тому, що, друзі, е, ніхто не буде вас бачити, коли ви у мережі, друзі. Це дуже круто буде. І так, друзі, е, зараз ми бачимо собачка від... І тепер пишемо любого ютубера, просто Гліб ю ей, давайте. Оп, і воно знаходить, і ми можемо відсилати любе відео з Ютубу, навіть не заходячи в Ютуб. Це теж дуже круто. І тепер в цьому приколі я вам покажу, як зробити так, щоб людина не бачила, від кого ви пересилаєте м, якесь повідомлення. Ви бачили, як я тільки що зробив. Думаю, ви побачили, можете ще раз побачити. І ось так вони не бачать, від кого ви пересилаєте повідомлення. Давайте ще раз я вам покажу. Беремо, відсилаємо. Бам. Оп. Приховати ім'я. І відсилаємо.
Бам. І все. А тепер я вам покажу прикол з ось такими штуками. Е, надіслати, дивіться. Оп, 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 оп. Давайте, давайте. Яке число, яке число? М-м-м. Це у нас п'ять. Давайте ще раз. І ми можемо дивитись, яке у нас випадає число, і воно завжди буде не одним. А зараз воно одне. Давайте це спробуємо. Давайте ось таку штуку. Оп. Ну, бар. Ну, ви бачите, що це змінюється. І це ще один прикол. Дякую вам всім за перегляд. Всім бувай!